Гортензія волотиста Панфлора. Це такий невеличкий, сам формуючий себе кущик волотистої гортензії. Дуже гарний, така кулька виходить, практично не видно листячка, одні квіточки. Я свій в цьому році не нормувала, і мені дуже сподобалося. Жодного немає пагінця, який би був без квіточки. Зараз він так гарненько починає рожевіти, потім зніму вам відео. А наразі підбір трьох саджанців для клієнта. Даю великий вибір, щоб ви могли обрати. Хоча всі кущики гарненькі, ось бачите, вони самі, ось так як подивитися, формують кулечку. Це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпишіться мені в особисті, я запакую і поїдуть до вас. Хто бажає саджанці волотистої та деревовидної гортензії з відеооглядом по своїх саджанцях, які до вас будуть їхати, будь ласка, звертайтеся на Viber. Скоренько всім відправлю по всій, тільки новою поштою по всій території України.